Мої вітання! Ви просили, я зробила рецепт маринованих перців на зиму. В цьому відео буде два рецепти. Перший – це перці, які можна зберігати в холодильнику. Дуже швидкий та дуже простий рецепт. І другий рецепт – перці для довготривалого зберігання, можна зберігати у підвалі. Зберігаються ці перці довго, але вважаю, довго вони у вас не простоять, тому що це дуже смачно до зимового борщику чи картоплі це просто смакота. Тому зберігайте рецепт і готуйте разом зі мною. Звичайно, нам знадобляться перчики. Перці я вимила, просушила, в мене декілька відтінків, щоб в баночці це виглядало яскраво. Від перців відрізаю хвостик та нарізаю кожен перець шматочками шириною приблизно 1 см. І тут момент, обов'язково вдягайте рукавиці. Не дивіться, що я без них, потім я про це дуже пошкодувала. Обов'язково готуйте перчики у рукавичках. Бо при маринуванні перцю ми дуже багато контактуємо з ним, і тому ця вся гострота залишається на руках. Тож вбережіть себе. Далі я беру чисті, добре вимиті баночки, які я просушила, стерилізувати їх не потрібно, та в кожну баночку вкладаю перчик. Перчики дуже гарно втрамбовую, так як вони легкі і в баночку може поміститись їх дуже багато. Перчиками я наповнила банки, далі беру цукор і засипаю в кожну банку цукру стільки, скільки в неї поміститься. В мене на ось таку 200-грамову баночку помістилось 3 столових ложки з горкою. Трішки втрусюємо цей весь цукор, щоб він розподілився по всім перцям та, не поспішаючи, заповнюємо кожну баночку. Звичайно, можна приготувати перчики і у великих банках, але мені в маленьких найзручніше. Наповнила кожну баночку цукром, гарно розподілила його і далі я беру звичайний 9% оцет та заповнюю ним зверху всі баночки з перчиками. Оцет можна використати 9%, можна яблучний, це за вашим бажанням. Закриваю кришкою, тепер гарно трусю, розподіляю цукор, чекаю, поки він розчиниться, відкриваю банку та доливаю скільки ще необхідно, щоб оцет покрив повністю перчики і був під саму кришечку. Закриваю щільно кришку, залишаю на деякий час, щоб розтворились залишки цукру, і потім відправляю у холодильник. Через місяць ці перчики будуть повністю готові до вживання. Ну а я приступаю до другого рецепту. Також беру гарненькі перці різнокольорові, одну часничину. Часник я нарізаю на невеликі пластини та також нарізаю перчик. Його можна нарізати так, як і в першому рецепті, на шматочки товщиною 1 см, А також можна покласти цілим або, як я, розрізати навпіл. Мій перчик великий, цілим не влізе в банку, тому я розрізала навпіл, звичайно відрізавши зелену частину хвостика. Перчики нарізані, банки для цього рецепту я промила, простерилізувала, на дно викладаю половину головки чеснику та заповнюю кожну банку перчиками. Вкладаю перець щільненько, щоб як можна більше перцю помістилось у кожну баночку. В кожну банку в мене помістилось приблизно 200 грам перцю, баночка в мене півлітрова. Заповнила перчиками баночки, тепер нам потрібно приготувати маринад. Для нього нам потрібен цукор, оцет, вода, духмяний перець, також лавровий лист. Беру кастрюльку, в неї виливаю 200 мл води, 200 мл 9% оцету, 100 г цукру, одну ложку солі з горкою, кладу приправи та відправляю маринад на вогонь. Як тільки маринад закипить, прокип'ячуємо його декілька хвилин, щоб повністю розчинився цукор та сіль. І гарячим маринадом заповнюємо кожну банку з перчиками доверху. Трішки чекаємо, щоб він просочився, та доливаємо ще. Маринад має бути заповнений до верху. Закриваємо кришкою нещільно. І тепер нам необхідно ці перчики простерилізувати. На дно каструлі я кладу рушничок, виставляю баночки, та так як маринад теплий, то заливаю теплою водою. Ставлю на вогонь і від моменту кипіння води у кастрюлі кип'ячу наші перчики 5 хвилин. Через 5 хвилин витягаю баночки із стерилізації, закручую щільно кришечку, залишаю перчики, щоб вони охолонули, і потім відправляю їх до підвалу. Ці перці будуть готові до вживання через місяць-півтора. Ось такі дуже гарні рецепти для зберігання перчику на зиму. Ці мариновані перці, гадаю, вам точно сподобаються. Смачного вам!